Відповідно до постанови Верховного суду від 3.08.2020 року зазначено, що процесуальним законом не передбачено право позивача на подання заяв, клопотань про доповнення або уточнення позовних вимог або заявлення додаткових позовних вимог тощо. Тому в разі надходження до суду однієї із зазначених заяв або клопотань, останній, тобто суд, виходячи з її змісту, а також зі змісту раніше поданої позовної заяви та конкретних обставин справи, повинен розцінювати її як подання іншого, ще одного позову, чи збільшення або зменшення розміру позовних вимог, чи об'єднання позовних вимог, чи зміну предмета або підстав позову. Тобто, простими словами, якщо ви раніше звернулись до суду із відповідним позовом, а потім у вас з'явились інші документи або докази, які ви також хочете додати та долучити до первісного позову, то ви маєте право це зробити, в незалежності від того, як буде називатись ваша додаткова заява, або додаткова, або зміни, або уточнення. Суд вже сам буде приймати рішення, яким чином розцінювати ті обставини, які ви додаєте як додаткові. Будьте уважні.